Сепаратистські висловлювання та заперечення існування України. Провідна чи поминальна неділя у Києво-Печерській лаврі минула за звичним сценарієм. Невизнання зв'язку з російським православ'ям, територія Лаври – місце лише для промосковської церкви тощо. І вже стандартними стають бурхливі емоції при відвідуванні святині громадян з українськими прапорами. Як минув черговий день відтоді, як договір оренди УПЦ МП закінчився, а перебування попів у лаврі – ні, розповість Олена Рибінська.
Ранок неділі чи не вперше протягом останніх тижнів на вулиці сонце і тепло. Однак знімальну групу п'ятого тут сприймають так само холодно і насторожено. І відкрито на камеру погоджуються говорити не усі прихильники російської церкви в Україні. Ті ж, які наважуються спілкуватися у прямому етері, кажуть, УПЦ МП до Росії стосунку немає, самостійна та повинна перебувати на території Києво-Печерської лаври.
Канонічний зв'язок із усіма церквами канонічними православними.
Ну, а через яку? Ну, це ж через Російську православну церкву.
Ні, вже ні. 27 травня 22 року ми розірвали зв'язки з РПЦ.
Церква УПЦ, так? Вона не патріархія, вона митрополія, тому що в нас митрополит. В 90-х роках, я не пам'ятаю точно рік, нам надали томос в 91-му.
А хто надав?
Алексій, патріарх, теж московський на той момент. І тому зараз в нашій церкві ми можемо проводити свої збори. У нас є свій синод, який управляється, самостійно.
Деякі віряни висловлюються радикальніше, ба більше, із ознаками сепаратизму, заперечують існування України та російської агресії.
Только Бог. Украинской державы нет и не будет.
А ви де зараз перебуваєте?
Я где? Я у Бога. Я служу Богу, не Украине.
А в якій ви країні зараз?
Ну, ни в какой. Я Украине никогда не служила и служить не буду. Вот сейчас идет война. Территорию отвоевывают, свою отвоевывают территорию.
Зараз виправдовуєте російську агресію?
Ваша, агрессия ваша, не российская.
Ви розумієте, що це кримінальна стаття, те, що ви зараз говорите?
Я говорю, это агрессия ваша. Да вы пишите мне это до жопы. Что хотите, то и пишите.
І вже стандартно журналістів п'ятого супроводжують одні й ті самі прихильники московських попів. Один із них бесіду почав був із вибачень щодо своєї поведінки стосовно знімальних груп. Однак потому узявся показувати записки, які подають за здоров'я та упокій у храмах.
Потому що люди вже забули, і чи їм надоїло сюди ходити.
Не-не-не, мы за вас. Вот я поэтому и говорю, мы за вас и за ваших Мы за Кирилла тоже в это, ну да, мы тут упишем Кирилл, Евгений, там, все, кто у нас.
За нас? Ні, не треба. Боже, Боже збави, хочу сказати. І за упокой, Кирил? Кирил Гундяєв за упокой?
Нет, ну все, кто погибли, наши, да.
А, боже, ви так сказали, думаю, може, вже щось з Гундяєвим, а ми не знали і пропустили.
Нет, те, кто, вот поэтому я и показываю.
Сміх сміхом, та заряджений вірянин проросійської церкви починає голосно кричати, лиш побачивши військового у формі та ще й зі стягом України в руках. Останній хотів передати прапор комусь зі священнослужителів МП.
Це має бути мирним протестом.
Ваші священники на молитві.
Пожалуйста, повісьте там при вході і заходьте молитися.
Прапора не приймають, активіст емоцій не стримує.
Є фотограф, приймайте прапор. Прапор взяли. Справжній священик.
Українських активістів під лаврою було значно менше, аніж вірян УПЦ МП на молитовних стояннях. Однак навіть без галасувань, а лише з банером у руках намагаються спілкуватися з вірянами та доносити інформацію, хоча й не завжди це вдається.
Пробували казати, що проплачені, пробували пояснювати нам, що ми тут підтримуємо щось не те, пробували нас виводити на те, що має встановити слідство, тобі ж коментувати, щоб ми пробували коментувати там якісь там мерседеси, якісь там віли. Я перевожу все на особисте, саме те, що пережили наші родини. І говоримо ми саме про це, ми не говоримо про те, що ми зараз перевірити не можемо, про те, що там має встановити слідство. Ми говоримо про конкретні речі і намагаємося, в принципі, знівелювати їхні фейки.
Комісія Міністерства культури у п'ятницю востаннє оглядала приміщення національного заповідника Києво-Печерська лавра. Руйнування об'єктів святині, недотримання правил пожежної безпеки та, ймовірно, підпільний бізнес. Це те, що знайшли фахівці минулого тижня. Що нового відкриється світу, з понеділка дивіться у матеріалах наших знімальних груп. Олена Рибінська, Микола Довгий, Лідія Середюк, 5 канал.
Знову взялися за старе. У Польщі засудили позицію очільника Міноборони Німеччини щодо інтеграції України з НАТО. Вважають, що слова Боріса Пісторіуса неприпустимі. Міністр заявив, що про вступ України до блоку говорити ще зарано, а двері до альянсу для Києва, цитата, лише трохи привідчинені. Подібні слова можуть зашкодити перспективам України, зауважив заступник голови МЗС Польщі Петр Вавжик, адже нових членів прийняти до НАТО можна лише одностайно. У польському відомстві нагадали, що саме Берлін свого часу заблокував кандидатуру України на вступ до НАТО. Тому як у 2014, так і в 2022 році Київ залишився з агресором сам на сам.
Якби Німеччина не намагалася загальмувати вступ України до Північноатлантичного альянсу, якби багато років тому у Мюнхені Україна отримала запрошення до альянсу, то сьогодні в Україні не було б війни.
А держави Балтії засудили заяви посла Китаю у Франції, який поставив під сумнів суверенітет пострадянських країн. В МЗС Литви заявили, що такі нісенітниці шкодять відносинам, тож Пекіну не варто дивуватися, чому в Європі йому не довіряють. У Латвії закликали Китай вибачитися та спростувати ці твердження. А зовнішньополітичне відомство Естонії викликає китайського посла, аби дати зрозуміти, що такі погляди неприйнятні, а Естонія – суверенна держава. Це була цитата. Нагадаю, очільник китайської амбасади у Франції заперечив суверенітет країн колишнього СРСР. Буцімто не існує міжнародної угоди, що закріплює їхній статус. При цьому окупований Крим, на його думку, від самого початку належав Росії. На це посол України у Франції Вадим Омельченко відповів, що такі заяви суперечать офіційній позиції Пекіну, яка базується на принципах міжнародного права. І наступного разу варто було б запитати посла, чий Владивосток. Зі свого боку МЗС Франції висловила підтримку колишнім країнам-членам СРСР, адже ті держави отримали незалежність після років утисків. Велика Сімка закликала продовжити і розширити зернову угоду. Спільну позицію висловили за результатами зустрічі в Японії. Міністри погодилися, що зернова ініціатива має працювати у повному обсязі. Так відреагували на блокування зернового коридору з боку Росії. Та додали, Москва мілітаризує продовольство, використовує його як зброю та засіб примусу. Говорили лідери Великої Сімки і про допомогу Україні, насамперед у розмінуванні земельних угідь та відновленні сільськогосподарської інфраструктури. Графський помічник – так називають двірника Львівського палацу Потоцьких Богдана Єсипа. Він уже понад 10 років наводить чистоту на подвір'ї та прилеглій території архітектурної пам'ятки і навіть зустрічає президентів, які приїжджають туди із офіційним візитом. Нещодавно його обрали найкращим двірником Львова. У мерії чиновника нагородили поїздкою за кордон. Куди вирушить пан Богдан та як минає його робочий день, дізнавалася Анастасія Ярмоловська.